Урок дизайну і технологій. Сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько. Настрій на урок взяли, працювати почали. Сьогодні, дітки, ми з вами попрацюємо над цікавим завданням. Але для початку давайте пригадаємо загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Пригадали? Молодці. Тож, відгадай загадку та утвори з виділених букв слово. Комірець і рукави більш для хлопчиків вони. Сорочки. Так, буква О. Сорочки. Від води не промокає, нас від дощику ховає. Що це, дітки? Дощовик, правильно, буква Д. Хоч хатинонька маленька, та затишна й тепленька, як мороз кусається, п'ять братів сховається. Що це? Рукавиця, вірно, буква Я. Зубчики густі й рівненькі причесали нас гладенько. Це дуже просто. Гребінець, буква Г. Яке ж слово в нас вийшло? Одяг, правильно, дітки. А які з оцих слів ви вважаєте зайвими? Та чому? У прадавні часи першими матеріалами для виготовлення одягу використовувалося все, що буквально було під руками. Трава, листя рослин, навіть кора дерев. Та час плине, і зараз досить багато одягу. Також існує і культура зовнішнього вигляду. Костюм, взуття мають бути завжди чистими, штани, сорочка, плаття добре випрасуваними. Перед тим, як одягнути костюм, плаття, перевір, у якому вони стані, чи не відірвані гудзики, петлі, вішалки. У кишені завжди має бути чистий носовичок. Виходячи з дому, подивись у дзеркало і перевір, чи все на тобі так, як треба. Заходячи до школи, театру, на гостину, зніми головний убір, поправ костюм, перегладь волосся.
Не розкидай по кімнаті зняті речі, акуратно складай їх, і якщо щось відірвалося, приший. Костюм одягай відповідно до заняття. На урок учнівську форму, для роботи у майстернях на пришкільній ділянці комбінезон чи робочий одяг, на спортивні заняття – спортивний одяг, у театр у гості – святковий одяг. Форма не передбачає жодних прикрас, брошек, медальйонів, намиста. Пам'ятай, привабливою роблять людину не дорогі речі та прикраси, а чистота й охайність. Також є правила догляду за одягом. Одяг не розкидати, а зберігати в тумбочці або шафі для особистого одягу. Після прогулянки щіткою почистити пальто або курточку. Після прогулянок узимку речі необхідно добре просушувати, особливо куртки. Промоклий одяг можна розвісити біля батареї опалення. Якщо ви маєте власний масляний обігрівач, то речі можна покласти на нього. Не слід навалювати одяг у декілька шарів, адже він погано просохне. На велику потужність обігрівач включати теж не слід. До шафи треба вішати тільки чистий і сухий одяг. Так, дітки, дізнались багато нового. Що ж, трохи втомились, зробимо фізкульт-хвилинку.
Молодці! І сьогодні, дітки, завдання буде таким. Воно буде дуже цікавим. Чому? Ну, по-перше, тому що не треба буде прикріпляти фото виконаної роботи. Це завдання, воно дуже цікаве. Що треба зробити, дітки? Дивіться, на одягу часто з'являються плями. І щоб видалити ці плями, люди створили багато способів. І є деякі такі домашні цікаві способи. Наприклад, каву, пляму від кави, можна видалити содою, а плями від поту – лимоном, плями від олії видаляють соллю, а пляму від трави – господарським милом, чорнило – порошком. Пляму від ягод заливають кип'ятком. Дітки, це таке цікаве завдання. Можете скористатись допомогою дорослих. І, звісно, не потрібно бруднити свої речі. Можна взяти якийсь клаптик а, непотрібної вам тканини, так? Попрохайте у дорослих клаптик якоїсь непотрібної тканини. І спробуйте, наприклад, поставити пляму від кави, так, чи пляму від трави. А далі спробуйте видалити цю пляму за допомогою одного із способів. Дуже цікаве завдання, ви можете обрати, чи хочете ви його робити. Спробуйте. Можливо, в майбутньому, коли поставиться така пляма на ваш одяг, це допоможе вам при його видаленні. Обов'язково зверніть увагу на результати видалення. Що ж, відкриємо листи. Дітки, дякую всім за урок. Сьогодні багато чого дізналися. Спробуйте провести такий цікавий експеримент.